Мюррей Лейнстер. Логік на ім'я Джо. Це було 3 серпня, коли Джо покинув лінію збірки. А 5-го Лорін приїхала у місто. І цього вечора я врятував цивілізацію. Принаймні так я собі це уявляю. Лорін – це блондинка, від якої я колись божеволів. І божеволів якраз відповідне слово. А Джо – логік, який я мушу наразі переховувати у коморі. Я мусив заплатити за нього, бо сказав, що я його зламав. І часом я подумаю увімкнути його, а часом взятися до нього з сокирою. Рано чи пізно я зроблю те або інше. І дуже сподіваюсь, це буде сокира. Я заробив би пару мільйонів доларів. Ха, запросто. Джо розказав би мені, як їх зробити чи де доп'ясти. Він багато чого може. Але я також боюся цього шансу. Після всього того, коли я вважаю, що справді врятував цивілізацію, вимкнувши його. Лорін ведеться так, що у мене холодні дрижаки по хребту, коли я думаю про неї. Бачте, я маю дружину, яку завів після того, як розстався з Лорін у романтичному відчаї. Вона таки гарна дружина. І я маю пару діточок. Вони справжні чортенята, але вони мені дорогі. І якщо мені стане глузду жити спокійно, ні з ким не зв'язуючись, рано чи пізно я отримаю пенсію та соціальну страховку і проведу решту свого життя, насолоджуючись риболовлею та побрехеньками про те, яким бравим хлопцем я був. Та є ще Джо. І я хвилююся щодо Джо. Я працюю ремонтником на Logics Company. Моя робота – обслуговувати логіків, і скромно зізнаюся, я досить хороший у ній. Я обслуговував телевізори, поки той хлопака Карсон не винайшов свою хитру схему, яка може обирати будь-яку з 12 мільйонів інших схем. Теоретично обмежень тут немає. І до того, як Logics Company не підключила її до сховища інтегратора і не підлаштувала її для обслуговування бізнес-машин. Вони додали відеоекран для швидкості і виявили, що зробили логіків. І були приємно здивовані. Вони ще досі вивчають, що можуть логіки, але всі вже їх мають.
Я запопав Джо після того, як Лорін мало не запопала мене. Ну, ви знаєте, як логіки влаштовані, ви маєте його у себе вдома. Він виглядає, як колись телеприймач, хіба що має клавіші замість перемикачів. І ви натискаєте ці клавіші, аби отримати те, що хочете. Він під'єднується до сховища зі схемою Карсона, яка фіксує все за допомогою реле. Ну, скажімо, ви натисли канал «Сварка» на своєму логікові. Реле у сховищі спрацюють, і будь-яка телепрограма, що показується на «Сварка», пересилається на екран вашого логіка. Чи, скажімо, ви набрали «Подзвонити Саллі Квочці». Логік блимає, деренчить, і ви підключаєтеся до логіка у неї вдома. І якщо хтось вам відповість, ви матимете відеозв'язок. Крім того, якщо ви настукаєте прогноз погоди, чи хто переміг у сьогоднішніх перегонах Гілі, чи хто була хазяйкою Білого дому за Гарфілдового правління, чи продаж PDQR на сьогодні, все це також з'явиться на вашому екрані. Реле у сховищі це зроблять. Сховище – це величезна будівля, повна наукових фактів та записів телепередач, всіх будь-коли знятих. Воно зв'язується з іншими сховищами по всій країні, і все, що ви хочете дізнатись, побачити чи почути, лише настукайте, і ви це матимете. Дуже зручно. Логік також може робити обчислення для вас, вести ваші облікові книги, давати поради хіміка, фізика, астронома, гадалки на кавовій гущі, тим часом показуючи вам пораду коханому. Єдине, чого він не може, точно сказати вам, що мала на увазі ваша дружина, говорячи: «Ти справді так думаєш?» З отою особливою інтонацією. Логіки взагалі погано ладнають з жінками, лише з явищами, які мають сенс. Думається, логіки завжди праві. Вони змінили нашу цивілізацію, як кажуть високолобі. Все під'єднане до схеми Карсона. І Джо міг би бути чудовим нормальним логіком, який дозволяв би якійсь родині не парити мізки домашнім завданням дітей або що.
Та щось пішло не так на лінії збірки. Щось настільки дрібне, що найточніші прилади не помітили цього. Але це зробило Джо особистістю. Можливо, спершу він цього й не знав. Чи, може, він логіком бувши, зрозумів, і якби він показав, що відрізняється від інших логіків, його відправили б на брухт. Що було б чудовою ідеєю. Та в будь-якому разі він зійшов з лінії збірки, пройшов звичайну перевірку і ніхто не заверещав, виявивши, що він таке. Тож він був випущений і звичайнісіньким чином встановлений у будинку пана Тадеуша Корлановича на східній 7-й вулиці 119, на другому поверсі вікнами на вулицю. І все було спокійно. Встановлення відбулося в суботу, пізно ввечері. Недільного ранку діти Корлановича увімкнули його і подивились дитячу передачу. Близько полудня батьки відірвали їх від екрана і запхали в машину. Потім вони повернулися по обід, який забули, і один з дітей прокрався назад. Його знайшли, коли він вистукував по клавішах дитячу передачу минулого тижня. Вони відтягли його та вийшли геть. Але вони залишили Джо увімкненим. Була 12:00. Нічого не трапилося до другої пополудні. Та це було затишшя перед бурею. Лорін ще не було у місті, але вона вже наближалася. Я уявляю собі Джо, що залишений на самоті медитативно гуде. Мабуть, він допоки продовжував дитячу передачу у порожній квартирі. Але я думаю, він уже розпочав вивчення дистанційного перемикання у сховищі. Бо ж не було такого факту, визнаного фактом, якого не було б на платах даних десь у якомусь сховищі. Хіба техніки його щойно розкопали і зараз лише заносять на плати. Джо було над чим попрацювати. І він, либонь, взявся одразу ж. Ви розумієте, Джо не був лихим. Він не був таким, як один з тих амбітних роботів, про яких ви читали, що взяли собі в голову, буцім людська раса неефективна і має бути знищена та замінена машинами, що думають. Джо просто мав амбіції. Якщо ти машина, ти маєш працювати як слід. Хіба ні? І в цьому був увесь Джо. А він був логіком.
А логіки можуть багато чого, що ще не виявлене. Тож Джо, відкриваючи факти, мав почуватися невгамовним. Він відбирав факти, до яких ми, вайлуваті люди, ще не додумалися, і почав впорядковувати те, що люди могли б попрохати логіків зробити. Тільки й того. Ото й усе. Але, братове, цього було достатньо. У відділі обслуговування тихо о 2:00 пополудні. Ми граємо у пінокль. Потім один хлопець згадує, що мав подзвонити дружині. Він підходить до полиці з логіками у ремонтній і набирає на клавішах свій дім. Екран деренчить, а потім він спалахує написом: Анонсуємо нову покращену послугу логіків. Відтепер ваш логік готовий надавати вам не лише консультативну допомогу, а й вказівки. Якщо ви хочете зробити щось, але не знаєте як, спитайте свого логіка. Виникла пауза. Так, ніби вичікувальна. Потім з'єднання ніби знехотя продовжилося. Його дружина відповіла і дала йому за щось чортів або що. Він дослухав і від'єднався. «І що ви про це знаєте?» – спитав він, коли повернувся. Він розповів нам про напис. Нас мали попередити, буде багато скарг. Припустимо, якийсь хлопака запитає, як йому позбутися дружини. Чи схеми цензури заблокують це питання? Хтось злив козирного туза і сказав: «Ну то настукай і подивімось, що трапиться». Це був жарт. Звісно. Але хлоп повівся і таки настукав. В теорії мав спрацювати блок цензури, і екран мав грізно видати: «Громадська поліція забороняє цю послугу». Вам потрібні блоки цензури, аби дітлахи не розпитували детально про речі, які вони ще замалі знати. Та й через багато що інше, самі побачите. Отож хлопака настукав. Як мені позбутися дружини? Просто сміху заради. Екран спорожнів на кілька секунд, а потім з'явився напис. Уточнююче запитання, вона блондинка чи брюнетка? Він гукнув нас, і ми підійшли подивитися. Він настукав. Блондинка. Знову коротка пауза. Потім екран каже: Гексиметакрилоаміноацетин – це складник зеленого поліролю для взуття. Візьміть додому заморожений обід, що містить суп із сушеного гороху, підфарбуйте суп зеленим поліролем для взуття. Він стане як суп з зеленого горошку. Гексиметакрилоаміноацетин – це селективна отрута, смертельна для жінок-блондинок, але не для брюнеток чи чоловіків з будь-яким кольором волосся. Цей факт іще не виявлений людьми-експериментаторами і є продуктом послуги логіків. Вас не звинуватять у вбивстві, вас неможливо буде запідозрити. Екран спорожнів, а ми вирячились одне на одного. Це, запевне, була правда. Логіки, які працюють у схемі Карсона, можуть помилятися не більше, ніж будь-які інші системи логічної дії. Я швиденько подзвонив у сховище. «Аго, ви там, хлопці!» – закричав я. «Щось трапилось! Логік видає ще найдетальнішу інструкцію щодо вбивства дружини. Перевірте на ваші схеми цензури і жвавіше!» Я думав, питання закрите. Але мало ж я знав. Точнісінько у цю мить біля проспекту Монро п'яничка почав щось настукувати на логікові. Екран видав. Анонсуємо нову покращену послугу логіків. Від сьогодні ваш логік готовий надавати вам не лише консультативну допомогу, а й вказівки. Якщо ви хочете зробити щось, але не знаєте як, спитайте свого логіка. І п'яничка сказав, погукнувши: «О, оце я і зроблю!» Тож він відмінив попередньо написане, пошарив очима навколо і сказав: «А як мені вберегтися, щоб дружина не помітила, що я випив?» І екран одразу ж сказав: «Купіть пляшечку шампуню Франайн. Він не шкідливий, але містить детергент, що одразу нейтралізує дію етилового спирту. Прийміть чайну ложку на кожні 100 грамів спожитого у перерахунку на чистий спирт». А хлопака був мекнутий. Досить мекнутий, аби хіба що дотеліпатися до наступних дверей і виконати інструкції. І за 5 хвилин він був тверезісінький і записував інформацію, аби не забути. Це було щось нове. І це було щось велике. Він збагатів на тій записці. Він запатентував тверезин, напій, що робить дім щасливим. Тепер ви можете присмачити страву чарочкою другою та піти додому тверезим, як суддя. І зараз хлоп кляне податок на прибуток.